Льодяники Фортеза Лідо від сильного болю у горлі починають діяти через п'ять хвилин.
Морський порт у російському Мурманську припинив свою роботу через масштабний збій з електрикою, який стався через погані погодні умови. Про це пише російський Інтерфакс. За даними е, видання, е, операції на Мурманському насипному терміналі та морському торговому порту Російської Федерації були тимчасово призупинені через перебої з електропостачанням у самому Мурманську та сусідньому місті е, Сєвєроморську. У терміналі наливних вантажів заявили, що закриття було спеціально зроблено для зменшення споживання електроенергії та звільнення потужностей, щоб для мешканців та інших районів було більше енергії, які зараз знеструмлені. Хоча це не сильно допомогло. Отже, морський порт також зупинив роботу, щоб запобігти пошкодженню обладнання та зменшене, зменшити навантаження на енергомережу. Мурманський об'єкт – це ключові арктичні ворота, обробляє широкий спектр сухих насипних вантажів, включно з вугіллям, залізною рудою та іншими металами. Це один із найбільших портів на північному заході Російської Федерації. Мурманськ, Сєвєроморськ та навколишні регіони, що розташовані на північ від полярного кола, на початку січня постраждали від кількох днів відключень електроенергії після того, як стара інфраструктура вийшла з ладу через сувору зимову погоду. Зранку в Мурманську стався черговий блекаут, від якого не можуть оговтатися до самого вечора. Люди не могли придбати їжу, ліки, оскільки не працювали ані магазини, ані аптеки. Транспорт також практично не ходив. Російські енергетики продовжували знімати відео навколо повалених високовольтних веж, що звалилися на початку тижня. А причому вежі високовольтних ліній продовжують ламатися. Ось кадр, який вигляд має вежа, що через неї начебто місто втратило електрику сьогодні. Причому, як тільки почали пробувати подавати електрику а, в Мурманськ, то повилітали мережі у Мурманській області. А, скажімо, на відео з Абраммису на Кольській затоці, там тепер немає електрики, води, ані холодної, ані гарячої. На вулиці мінус тридцять, опалення теж немає, бо зупинилися котельні. І місцеві розповідають, що побачили сильний спалах і світло зникло у всіх.
Вот если без вспышки. Весь у всех.
Ну і поки продивлявся російські пабліки, помітив дивне повідомлення на відео у громадському транспорті у Мурманську.
Відсутні чоловіки. На цьому зауважує авторка допису, пише «Наши мальчики где?». А справді, на весь чималий салон, в якому рясно людей, не видно чоловіків. Ну, зараз іде не те відео, зараз відео іде з мису, сподіваюсь, зможемо побачити і відео з того транспорту. Але е, відсутність чоловіків, очевидно, на це є якась причина. Можливо, саме через неї Російська Федерація все більше шукає способів заманити на війну найманців з-за кордону. І зараз із, до нашої розмови з задоволенням я прошу долучитися Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, радий вас вітати. Слава Україні!
Да, доброго вечора, вітаю вас.
Ну, е, надійшло повідомлення, що начебто Україна таки впоралася е, з черговим етапом енергетичної кризи, каскадним відімкненням електрики в Україні. Розуміємо, що такі випадки можуть траплятися і надалі, оскільки від е, вибухів е, сильно постраждали. Е, проте, е, все ж таки хотів би отримати від вас оцей коментар. Зауваження. Можливо, я не правий, можливо, це лише такий збіг. Як так може бути, що у досить великому автобусі чи тролейбусі, у громадському транспорті в великому місті Мурманськ, яке забито людьми, немає жодного чоловіка? Як це можна пояснити, на вашу думку?
Не знаю. Я думаю, що тут можуть бути різні пояснення. Я розумію, ну, на що ви натякаєте, але...
Ну,
Ні, ну, я ж кажу, пояснення можуть бути різні. Ну, в контексті війни ми це сприймаємо. Я скажу так, відверто і, можливо, не дуже популярна. У нас теж можна знайти таке відео або зняти таке відео. І з такими ж самими натяками. Я на інше зверну увагу. От якщо так виходити з таких відео, що у Росії вже нема людей, щоб воювати, це, на жаль, не відповідає дійсності. Є у Росії люди, щоб воювати, і поки ресурси є, щоб воювати, на превеликий жаль. Скажу більше, зараз от якраз в чому специфіка ситуації, відмінність наша від їх ситуації. У них воюють за гроші. От один з парадоксів цієї війни в тому, що жертв набагато більше, ну, не просто жертв, загиблих, саме загиблих, ну, за різними підрахунками, п'ятнадцять-двадцять разів більше за чотири роки війни, ну, майже чотири, от буде за, за три тижні, ніж за десять років війни в Афганістані. Загиблих саме, да. Ну, ми не знаємо точної статистики, це оцінки західних ЗМІ, там різних джерел, тому що загальна кількість жертв тих, хто, скажімо так, вибув з війни, та їх більше мільйона насправді. Але от саме загиблих, це, ну, за різними підрахунками, там не менше двохсот тисяч, там двісті п'ятдесят тисяч рахують по-різному. І тим не менш, нема такої реакції, як була в Радянському Союзі, коли люди сприймали дуже негативно цю війну в Афганістані, боялися, що їх діти потраплять на війну. А чому? От пояснення насправді є достатньо просте. Тому що тоді направляли в Афганістан строчників, тих, хто, кого призивали в армію, це молоді хлопці, і тому матері, родини боялися, що їх син може потрапити на війну в Афганістан, в Афганістані може там загинути. А зараз переважна більшість тих, хто воює, оці умовні приблизні тридцять тисяч, які щомісяця йдуть на війну проти України, йдуть за гроші. І гроші поки що у Росії є. Їх стає менше, і це дає певну надію на те, що, можливо, цей ресурс буде зменшуватися і буде менше можливості для ведення війни, але йдуть за гроші. Путін єдиний раз проводив масову мобілізацію, саме мобілізацію, в жовтні дві тисячі двадцять другого року, вперше, на перший рік війни. Це викликало паніку в Росії, купу негативних наслідків, сплеск панічних настроїв. Після цього він відмовився від цього. І от намагається шляхом грошей, плюс залучення найманців з різних країн, мобіль, ну, скажімо так, знаходити людей для того, щоб продовжити війну проти України. А у нас мобілізація, яка далеко не всіма сприймається, скажімо так, як засіб самозахисту. І в цьому сенсі для, для нас проблема набагато складніше виглядає, ніж для Росії. У Росії поки що гроші дають можливість компенсувати якраз набір до війська. А у нас, на жаль, ситуація виглядає трохи інакше. В той же час я от зверну увагу і на інший бік проблеми. Коли ми говоримо от саме про такі от порівняння, для Росії ця війна теж працює на виснаження. Просто у нас і у них накопичення проблем війни, воно відбувається по-різному і буде проявлятися по-різному. Плюс Путін живе у власному світі. От просто наведу приклад, з точки зору впливу на завершення війни, наприклад, стан російської громадської думки не має жодного значення, на превеликий жаль.
От у нас він буде впливати, він вже трошки впливає і буде впливати. Хоча все ж таки, ну, люди розуміють, що ми не можемо йти на поступки Росії, ми маємо вистояти в цій війні. Але тим не менше є втома від війни, і, ну, ми страждаємо від війни, тому що війна йде на нашій території, плюс б'ють по нашому тилу, ну, ми всі зараз переживаємо от, наслідки цих ударів. А в Росії е, ситуація трохи інакша. В Росії страждають прифронтові регіони, і там якраз, я думаю, відчуття того, що війну треба завершити, воно більше. Хоча є і прямо протилежна реакція, що треба просто знищити Україну. Як у нас антиросійські настрої зросли за час цієї війни, так і антиукраїнські настрої в Росії теж зросли. І неприємна річ в тому, що абсолютна більшість росіян, вона, вони не проти війни. Вони готові погодити, вони теж втомилися, да, але не так, як ми. Вони хочуть завершення війни, але вони хочуть перемоги в війні, щоб ця війна закінчилася російською перемогою, повною перемогою, а не якимось компромісом, там, припиненням вогню по лінії фронту. Тому сподіватися на громадську думку Росії, на настрій народу нема сенсу. На жаль, цей чинник не, не працює. А от чинник, який працює, це Трамп. От як би ми там не ставилися критично, скептично, іронічно до Трампа, по-різному до нього можна ставитися, і, як свідчать дані соціологів, у нас зараз до Трампа скоріше критичні емоції. Але тим не менш, він важливий для Путіна, він має значення для Путіна. Єдиний чинник, який обумовлює зараз мир, мирні переговори і е, якесь е, поки що дуже відносне е, вікно можливості для завершення війни, і то не зараз, а в перспективі, це Трамп. От така парадоксальна ситуація з цією війною. Ну і безумовно, якщо Путін не зараз, а через певний час зрозуміє, що він не зможе виграти цю війну, то тоді, да, знов-таки через певний час, тому що <laughs> це розуміння має прийти поступово, буде відчуття того, що цю війну треба завершувати і не шляхом лише поступок України, а просто завершувати шляхом припинення вогню. Тому нам треба вистояти, треба зупинити ворога, і як би нам там не подобався, чи які б у нас не були почуття до Трампа, але з ним треба співпрацювати для того, щоб він теж впливав на завершення цієї війни. І бажано все ж таки не на російських умовах, а на яких більш-менш компромісних засадах.
Ну, от до Трампа ми зараз повернемося. Я буквально одну репліку. Насправді, чому я звертаю увагу на Те, які наслідки війни відбуваються в Російській Федерації. Тому що е, за позицією Кремля війни в Російській Федерації немає. Російська Федерація досі не воює, хоча вони вже починають використовувати і слово, вони все одно десь там промили мізки, що С В О, і це означає, що у своїй свідомості росіянин живе думкою, що він не буде відчувати наслідків війни, а в них наслідки війни вже приходять.
Да.
Для них шок, коли десь там глибинку починають прилітати українські дрони і підривати. Це шок. Вони про це говорять, вони викладають відео, вони не можуть зрозуміти, що відбувається. А це той самий когнітивний дисонанс. І насправді я не настільки критично ставлюся, бо я вважаю, що в цьому випадку вода камінь точить. Тобто все одно десь там буде оця пористість, ну, як даруйте за такий термін, що суспільство буде не гранітним, а пемза така, воно вже буде крихкішим, воно вже буде податливішим. Я впевнений, що ми теж і цей механізм спробуємо використати. От, ну, це так, просто як зауваження.
Я перепрошую, я, до, до речі, згоден з вами.
Так, да.
Специфіка російського суспільства в тому, що да, воно от не так, як у нас реагує. От у нас вибухи можуть бути такими швидкими, з конкретними, як правило, політичними приводами. У нас працюють більше саме політичні чинники, ніж соціально-економічні для там протестних акцій, для майданів і так далі, для політичних змін. А от Росія, да, вона може вибухати так от стихійно і неочікувано. Воно може накопичуватись роками, а потім вибухнути достатньо швидко, буквально за декілька років, а іноді за декілька місяців. Ну от в сімнадцятому році ситуація змінилася за декілька місяців кардинально. Хоча накопичення йшло якраз от протягом війни декілька років. Ну а з точки зору там революційних революційних настроїв ще й довше. В Радянському Союзі, я чудово пам'ятаю, я був молодою людиною, як Радянський Союз змінювався і підходив до свого руйнування. Ще, ну хто б міг подумати за п'ять років до завершення, до руйнування Ес Ер Ес Ер, от вісімдесят шостий рік, коли починалася перебудова, да, хто б міг подумати, що за п'ять років не, не, не буде вже Радянського, навіть за два-три роки.
Чорнобиль, так.
Там вісімдесят, вісімдесят восьмий чи вісімдесят дев'ятий рік, що от вже не буде там Радянського Союзу. Це коли накопичились ці проблеми, зокрема і завдяки війні, війні в Афганістані, гонка озброєнь, купа внутрішніх проблем. І от все їх накопичення, кількість перейшла в якість, і почався обвал просто. Пішла ця лавина проблем, де соціально-економічні проблеми поєдналися з політичними, і все завершилось руйнацією Радянського Союзу. От в Росії це певна закономірність. Накопичення може спрацювати в певний час і доволі неочікувано.